Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну з героїчних професій – професію пожежника.
Ви всі знаєте, малята, що пожежа – це несподівано і страшно. Маленький вогник може стати жахливим монстром, нікого і ніщо не жаліє. Коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежник – це співробітник пожежної охорони. Він смілива і рішуча людина. Його головна мета – це гасіння пожежі та порятунок людей. Коли в пожежну частину надходить сигнал тривоги, пожежник швидко одягає спеціальний одяг, який захищає його від вогню, і на спеціальній червоній машині пожежній з включеною сиреною мчить на допомогу гасити пожежу. Він рятує людей, тварин, тому пожежник повинен бути сильним та сміливим. Коли трапляється пожежа, люди телефонують в службу порятунку за номером сто один. Дитячі пустощі можуть привести до біди.
Сподіваюсь, малята, ви тепер добре знаєте, хто такий пожежник. Він будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує. Пам'ятайте, з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. До зустрічі, малята!